Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні заїхала до брата на його господарство. Покажу вам, як брат займається вівчарством. Ой, які поля, все в снігу. Краса. Тут іще в нього собаки. Дивіться, який волкодав. А це ти їх кормить тут будеш, Вов? Це не на прогулку вийшли?
Він сюди їх вигнав. Зараз насипаємо їсти, а потім буде заганяти обратно.
А вони будуть. А та що, там же теж їсти є в теплому сараї.
Ні, він там насипає.
Це старшенькі вже. Дивіться, яка краса. Тьфу на них. Де голодні кричать.
Голодні.
Тьфу-тьфу. Ну це всі, що родили, так?
А це який прикольний.
Да? Це всі, що родили.
А де ти прикольний?
Тобі нравиться? Ти хочеш таке? <laughs> Господарство.
Пішли покажемо там, як він це.
Щас.
Він сіно буде там сипати.
А, він насипає сіно, а потім їх зажене вже на.
Ну я ж тобі що кажу.
Ага, ну пішли.
Він вигнав, щоб мені не мішало.
Ага. Це алабай или що це таке? Не підходь так близько. Капець. Боже, який пес. Ой, прийшла подружка наша, вона колись знімалася.
Ей, а де то?
Зіта. Вона родила, зараз бачиш, корма діток. Похудала. Привіт. Привіт, Зітка. Ти зайди, поможи трохи. А тут, бачите, теплий сарай, тут вівці сидять.
Під навісом чим так.
Під навіс такий. Це ти їм кожен день підстеляєш вечором, да? Ну, Зіта пішла.
Ага.
А там бекаються ті, що недавно вкотились? А там підійдемо зараз поближче до маленьких. Я обійду цього.
Йди.
Я боюся.
Ну, хоч.
Да ну його. Такі псари, будки, які зробив. Це господарство. Не то, що наші два. Шері і Шон. Тут роботи та роботи, молодець. Тут у нього і дикі качки є. Такі качурі.
Давай, давай.
Який красивий чорний. Ой, я боюся, Юр. Ой,
Це качер мій одногодка.
ти що, молодий. Тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу. А це, мабуть, недавно малесеньке, да, геть родилось?
Наші ж були такі ж самі.
А вже можна їм кидати зерно їм місяць, Вов, можна і нашим кидати?
Та ні, наші ще зерна не це.
А чого ті маленькі жують? Боже, собака підійшла до мене. Голуби. Це, напевно, баранчик уже роги такі класні. Оце місяць є оцьому баранчику чи ні? Нема місяця? Фу-фу. Ото манюсіньке, коли воно родилося? Ану покажи ближче. Юр, підійди. Ану. Юра також допомагає. І це ти утром і вечором вправляєшся, так?
А як?
Представляєте, кожного ранку треба підстелити, вправитись. Оце господарство.
Юра, а тепер набери таку меншу відеречко.
Та не хватить.
Тут брат зробив голуб'ятню. Дивіться, які тут красиві є. Ой. Голубами більше займається племінник. Які красиві. Ой-ой-ой. Голуб боїться. Біла голубка. Та я вас не трогаю. Тікаю, бо зараз ви мене помітите.
А забери.
Небо гарне.
Може, тому маленькому холодно.
Воно ж тільки родилося. Ну піди, покажи його ближче. Це тільки 2 дня йому. Ану, ягничка чи баранчик? Баранчик?
Бачиш?
Ану, давай. Ой ти бозі. Який кльовий. Ти вже йому й хвоста открутив?
Кучерявий.
А, це безхвостий.
А, це ці курдюшні.
Угу. А ну, ближе, ближе покажи. Ой, такий коричневий окрас у нього. Все, вівці забігають їсти. Як дружно стали, вистроїлись. А баран який рогатий. Здоровий.
Він навіть відпускає.
Угу, він он допросовується, просовується, щоб не їсти. Пішов далеко. А ну йди сюди. Який баране. А ну, йди сюди. Оце наш шон виросте таке. Рогатим.
Та йди, курва, вставай, нема де її стать, о, добре.
Ну так, управилися, овечки будуть їсти.
Прийшла, провірила.
Дочекалися ми зими, такої сніга, справжньої зими. Підемо зараз зігріємося трішки в кімнату. Море емоцій.
Як вони ще біжать від тебе, я не знаю. Заганять. Вони ж вони дурні, вони знають, що їх можна догнати, то не можна.
Приїхали додому, готуємо вечерю. Всі одностайно вирішили, що буде у нас запечена курочка. Достала я з морозилки бройлера нашого домашнього. Замаринувала, маринад самий звичайний, майонез, спеції, сіль. Нічого лишнього. Так, давай положу.
Давай допоможу.
Допоможеш? Ну давай.
Давай.
Тільки обережно.
Курочка отака буде.
Ну давай.
Кажуть, чоловіки м'ясо готують гарно.
Зараз подивимося.
Ну, не зараз, через годинку. А тут, друзі, в нас <laughs> спеклися пірожки, бо ми приїхали додому, а в нас не виявилося зовсім хлібу. А зараз уже неділя в магазинах і нічого такого немає.
Отак.
Став, я буду витягувати їх.
Давай.
Тож такі зробила на швидкоруч пиріжечки і ще й такий хлібчик спекла. Тримай.
Давай, ти витягуй.
Так, зараз.
Обережно.
Я трошки, мабуть, злипло ще що. Якось взяти, підняти.
Лопаточку ти візьми.
Так, один. Лопаточку. Вишня трошки протекла. Ромочка! Вже пірожечки вийти будемо витягувати. Бач, трошки поприлипали із-за того, що вишня пролізла.
Ножиком, ножиком продріжай.
Я наложила їх багато, вони злиплись, виросли.
А ну, одріж Ромчику один. Він скуштує, які пиріжечки получилися.
Зараз всі скуштуємо. Ой.
Два.
Ой, вишня протекла. Що таке?
Дві штуки.
Ну нічого, вони смачні.
Зараз провіримо. Зекономили. Мука є, чому не приготувати? І швидко. Тісто таке саме, що й на піцу робила. Ану, пробуй. Машка, бери.
Не гарячі?
Вибирай, який ти хочеш.
О, этот. Не могу до него только до трех.
А вот этот хочешь большой?
Нет, это.
Вот этот?
Да.
Ну, на. Кушай. Отакі, друзі, в нас вийшли пірожки на бистру руку. Деякі порвались, бо я трохи забагато їх наложила в одну жаровню. Ну нічого, я хотіла все тісто вмістити. Відкрила тільки півкілову баночку вишені, і наскільки в мене хватило начинки, а тісто залишалось, то я спекла отакий батончик. <laughs> Дивіться, який гарний. Ром, хочеш? Ні, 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 а що?
Не-не-не.
Він прийшов все з одним
Не-не.
За
пиріжком.
Не.
пірожками?
За маленький. Я хочу маленький, я такой вообще.
Ну, вибирай, який ти хочеш, вибирай, який тобі подобається.
Ну який, вибери собі який.
Мне нравится такой.
Ну, бери.
Ну, бери такий, давай.
Он вообще без дырок снизу.
Без дирок. Ну, бери без дирок. Папа, бери, пробуй.
Ну, давай скуштуємо зараз. Побачимо.
Ну, розірви, який внутрі.
А ну, внутрі.
Ну, м'ягенькі вони.
Внутрі м'ягеньке, да, дуже добре.
Хоча тісто саме звичайне, без нічого.
Дуже добре. Отаке тісто.
Ні молока, нема на водички. Нормально?
Смачно, да. На тобі.
Ну, давай.
Ти скуштуй.
Нормально.
М'якеньке, пухкеньке.
Да. Якраз тобі завтра на роботу в торбу.
Да, в самий раз. На роботу це.
На обід. До чаю, то що надо. Там уже курочка почала в духовці тріщати. Скоро запечеться. А ми зробимо ще чаю, поп'ємо поки аперитив такий. Дякую, що дивилися. До наступного відео. До побачення.